У Кривому Розі чиновники вирішили прокачати парки і впевнено готові вивалити на ось це понад два мільйони гривень. Що купують? Нові дитячі майданчики, гірки, скалодроми, рукоходи, щоб дітям було де лазити, а батькам де за них переживати. Фотозони типу «Вільні крила» і рамка з видом на човнову станцію. Вау! Садові меблі, лавки, столи і навіть дерев'яні гамаки, так, щоб можна було відпочивати красиво. Та ще й арт-об'єкти – серце, арки, гноми. Ну куди ж без гномів, правда? Усе це мають розкладати по різним районах міста – Металургійний, Центрально-міський, Інгулецький, Тернівський. На момент запису відео на фотозони збираються витратити двісті тридцять дві тисячі гривень. На садові меблі чотириста сорок дев'ять тисяч гривень. На лау серце планують витратити дев'ятсот сімдесят одну тисячу гривень. І на гномів сто п'ятдесят тисяч гривень. Такі справи. Ми вирішили провести опитування та запитали у містян, що вони думають про оновлення парків.
Взагалі не на часі.
Ну, такі.
Мабуть, не на часі, ну, в принципі, <laughs> можна було б, ну, ну краще хлопцям туди щось відправити.
Зараз таке время, війна йде. Я думаю, що це лишнє.
Ну, красиво будет в городе. Уютно.
Багато містян кажуть, що варто ці гроші вкласти в армію.
Ну, вони кажуть так, а я кажу так.
Ну, по-перше, вони не дуже гарні, не дуже цікаві, якісь банальні, тому думаю, що да, це не є актуальним зараз.
Дорого.
Приятно и глазу, допустим, йдеш, подивився трошки, отвлекся мыслями от, от происходящего.
Думаю, зараз не на часі. У мене двоє воюють. Не на часі. Краще їм.
В коментарях під публікацією першого Криворізького містяни явно не в захваті щодо встановлення подібного обладнання. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях, ставте вподобайку та підписуйтесь на Перший Криворізький.